Вітаємо вас, шановні глядачі! В ефірі програма «Ретроспектива». Продовжуємо розповідь з циклу «Славетні імена Житомирщини». Сьогодні в нашій студії Володимир Якимович Цирюк, герой соціалістичної праці, багаторазовий чемпіон СССР і України з автоспорту, Іван Степанович Борисов, колишній головний інженер автоуправління, та Олександр Станіславович Кухарський, дослідник історії спорту на Житомирщині. Наші гості мають намір згадати та розповісти про людину невтомної вдачі, вмілого управлінця та організатора спортивного життя в нашій області, колишнього начальника обласного управління автомобільного транспорту Леоніда Михайловича Колбасенка. Отож, шановні, я вас щиро і сердечно вітаю в нашій студії.
Дякую.
І, Олександр Станіславович, вам запитання. Я попрошу коротенько, але так, детальніше розповісти про Леоніда Михайловича, згадати його коротку біографію і як він прийшов в спорт, тому що ви досліджуєте якраз цю сторону діяльності, цей бік.
Я дуже вдячний, що ми сьогодні згадуємо про таку людину, яка внесла значний вклад не тільки в економічний, соціальний розвиток нашої області, міста, а також внесла значний вклад в розвиток спорту на Житомирщині. Леонід Михайлович Колбасенко – це яскрава, відома фігура не тільки у нас на Житомирщині, а далеко за межами нашої країни. Заслужений тренер України з велоспорту, заслужений працівник автотранспорту України, заслужений працівник фізичної культури Польщі, заслужений працівник автотранспорту Кабардино-Балкарії, суддя міжнародної категорії, до речі, один із перших суддів в нашій області. А розпочиналось життя Леоніда Михайловича з маленького села, селища Докшукіно Урванського району, що в Кабардино-Балкарії. Хоча його батьки були родом з Генічеська, це Херсонська губернія. Потім вони переїхали. Батько працював бухгалтером Михайло Григорович, мати була домогосподаркою. В 36-му році Леонід пішов в перший клас, але розпочалася Велика Вітчизняна війна. В 43-му році, вже в 14 років, йому прийшлося перейти в вечірню школу, і разом з тим він почав працювати на місцевому елеваторі, а затим перейшов у гаражі місцевого спиртозаводу, був учнем слюсара, потім слюсарем. І коли закінчилася...
Словом, трудове життя починав з низів. А як потрапив сюди, на Житомирщину?
От, і в 46-му році, да, до речі, він і працював, і навчався в вечірній школі. А в 46-му році закінчив денну школу в місті Орджонікідзе. А як він потрапив сюди на Україну, батька перевели будувати Канівську ГЕС. Це зразу ж після війни. Він там був заступником начальника по будівництву. І в 47-му році Леонід поступає на навчання на механічний факультет Київського політехнічного інституту. І там він і почав займатися велоспортом досить активно. І такий невеличкий такий штрих, вже будучи студентом останнього курсу, він одночасно працював викладачем на кафедрі фізичного виховання. От. Тобто вже тоді він міг суміщати і навчання, і вміння працювати. Після закінчення інституту його направили працювати на Ленінську кузню в транспортний цех. Але, незважаючи на те, що була така перспектива от, кар'єрного росту, він, ну, пам'ятаєте, тоді вересневий пленум ЦК партії був, і був такий призив от, на підняття, щоб всі кадри кинути на підняття села. І Леонід Михайлович зразу ж відгукнувся на цей призив і приїжджає в Коростишівську МТС, де працює спочатку головним інженером, а потім працює начальником. І в 62-му році його запримітили і перевели
Автоколону.
автоколону 2193. А вже в 66-му році він очолив обласне управління автотранспорту. Ну, я хотів би сказати, що працюючи в Коростишеві, він створив Потужну на той час велосекцію. З 54-го року по 1960 сам брав участь у всіх змаганнях на території Житомирщини, а також був членом збірної команди України серед сільських спортсменів, вигравав змагання. Хотів би сказати, що крім велоспорту, він, коли вже був начальником автоколони і потім начальником управління, досить багато уваги приділяв розвитку не тільки велоспорту, а й футболу. І те, що автомобіліст в 1967 році став чемпіоном України з футболу, це велика заслуга Леоніда Михайловича. Ну і крім цього, він дуже багато уваги приділяв розвитку матеріально-спортивної бази. Цей стадіон був реконструйований якраз в той час, коли працював Леонід Михайлович. База в Кмитові, це теж його заслуга. Так що це досить знана людина. От, і те, що ми сьогодні згадали про нього, це дуже добре.
Дякую, дякую. Володимире Якимовичу, ну, ваші успіхи в роботі і ваша доля тісно пов'язана з Леонідом Михайловичем. Я знаю, що ви дуже завзято, ініціативно працювали, а він помічав таких людей. От, і от завдяки, ну, вашим старанням ви стали героєм соціалістичної праці і відомим спортсменом в автоспорту. Як складалася ваша доля і ваші стосунки?
Да, Viktor Яковлевич, ми в той час всі працювали на підйомі. Молодше наше покоління, так, діти війни, які зараз ми називаємо, яким не було 18 років на кінець війни 1945 року. І ми не могли погано працювати, праця дуже цінувалась в той час. І працюючи рядом з людьми, які мали городи за бойові заслуги, ми старались, молодь з повагою відносились, брали з них приклади, працювали з приходом Леоніда Михайловича в автоколону 2193. У нас, завдячуючи його вмінню працювати з людьми, його ентузіазму, автоколона постепенно набирала оберти, і, як тут було вже відмічено, була одна із лучших не тільки в області, а в автоколоні. І з приходом головного інженера Борисова Івана Степановича, який тут присутній, так вони один другого доповняли, що можна сказати, керівництво цього підприємства, воно не могло пасти задніх. Все нове, все перспективне, все в нас було на контролі в керівництва нашого автоколони. І завдячуючи цим керівникам Леонід Михайлович, які і в спорту співали, його ж, безумовно, тут відмічені заслуги в розвитку велосипедного спорту, автомобільного спорту, в тому числі і футбольну команду, навіть такі великі підприємства не осмілились взяти, а він взяв. І дуже вже перший рік, в 67-му році, як було відмічено, вже команда «Автомобіліст» була чемпіоном України, перейшла в клас А.
А тут десь є команда, так же?
І, безумовно, все нове, особливо робота автопоїздів у нас, оскільки наше підприємство по перевезенням народнохозяйственних грузів, у нас вже була створена не просто
Ось цей автопоїзд.
так, неодичне.
Це ваш автомобіль, так?
Так, це в 1971 році ми на цьому автопоїзді, працюючи, я з Уханським водієм.
І скільки можна було перевезти за раз тонн?
Ми зараз, якщо автомобіль ЗІЛ-135 тонн міг перевозити грузи, то автопоїзд з трьома прицепами ми брали десь 22-21 тонна. Це рівнялось заміну 8 автомобілів ГАЗ-51 на вивозки урожаю, сільхозпродуктів. І, безумовно, там, де в сільському господарстві було 10 машин, 8 працювало, то ми одним автопоїздом повністю обезпечували вивозку сахарного буряка на сахарні заводи. І, безумовно, це собівартість дуже була, і ми все робили, щоб було і підняття виходу на лінію автомобіля повісилась, ми в дві зміни працювали, а технічне обслуговування робили у нічний час.
Це зменшувало собівартість, так, перевезень, да, економія.
Дуже було налажено, великий контроль був за станом, технічним станом транспортних средств і за станом здоров'я водіїв.
Ось бачу, ви такий сонячний, усміхнений.
Це фото одної з того, як Леонід Михайлович привітає під час нагородження, коли в 1971 році, 4 травня, мені було присвоєно звання Героя соціалістичної праці.
Да.
В нашій скромній професії водія це, безумовно, знаково.
Серед водіїв, мабуть, це був один з унікальних випадків, так? Тому що
4 на всю Україну, 4 героя соціалістичної праці.
тоді більше дояркам, свинаркам, там, працівникам сільського господарства, промисловості,
Так,
А водіїв 4.
а вже водіїв.
Ланковим.
Так.
да, і, безумовно, це було Довіра до мене як до водія. Бригада, яку я очолював, було у нас усі більше 10 автомобілів з двома прицепами, і я працював з трьома прицепами. Ми обслуговували два наші перший і другий кирпичні заводи, всі будівельні майданчики нашого міста і області. Наші водії успішно обслуговували, своєчасно по графіку доставляли кирпич на будівництво. І було тоді дійсно такий підйом у нас взагалі в державі. Безумовно, ці нагородження, все в нас масово, люди були нагороджені, всі були, ну, на підйомі, взаємна якась віручка, взаємна повага і особлива повага до старших. І, безумовно, цінно, що це була повага до людини праці. І ми надіємося, що і в подальшому це ми всі працюємо, будемо працювати на те, щоб ми жили в державі, у якій є, людина буде обезпечена працею, достойною працею, і буде в нас безоплатна освіта, медицина, а також людина соціально буде захищена. Ми все робимо зараз для підтримки в нашій державі всіх нових перспективних начинань. І я вдячний за запрошення на нашу передачу. І ми розуміємо, що все, що краще було раніше, його треба, особливо нашій молоді, зараз потрібно оцей спортивний гарт для того, щоб захищати нашу батьківщину, будучи підготовленим як і професіонально, так і фізично. Дякую за увагу.
Іване Степановичу, ну ви були ж законодавцем тої технічної, так сказати, політики, адже треба, щоб машини вийшли вчасно в рейс, щоб вони вдало повернулися, і тоді машин не вистачало, так же?
И чем больше машин, <laughs> тем лучше.
Так.
Да.
О, тому що я пригадую, я був сільський хлопець, і якщо приїжджала, то ці ланкові завжди ж
Каждый на счету.
Да на перехват.
перехвачували, щоб швидше вивезти ці буряки. Скажіть, як ви організовували <clears throat> роботу і як співпрацювали з Леонідом Михайловичем?
Ну, пару слов в начале. Когда я приехал с Сибири работать на Житомирщину, а я сам с Житомирщины,
А в Сибірі що ви робили?
а я после института, меня отправили туда, и вместо 3 лет я 6 там отработал в Томске по распределению. Вот. И по состоянию здоровья мне пришлось вернуться на родину. И вот первое впечатление, что приехал сюда на предприятие, прихожу, такого я еще не видел, что возле диспетчерской, возле проходной стоял помост и стояли гири, стояла штанга, И каждый водитель, <laughs> приходя на работу, должен был <laughs> пару раз потрогать эту штангу. И это,
Показати свій фізичний стан, так?
да, поддерживать. И сейчас, и тогда у нас стоял вопрос сначала медпункт на запах. Без этого нельзя было выехать на линию. Но кроме этого, еще спортивные. Если с водкой и <laughs> к спорту ничего не будет. И вот, когда мы начали работать вместе, а предприятие только строилось. Это первое, это Леонид Михайловича, по сути дела, он в 62-м году пришел, а я в 64-м. Только здания начали строиться и начали строить спортивные площадки. У нас в городе получилась первая волейбольная спортивная площадка с покрытием, резинобитумным покрытием. Из Киева привезли резиновую крошку, сделали площадку резинобитумную. Дальше, оранжерею. Я удивился тоже. Разруха. Везде еще не хватает запчастей, не хватает резины, не хватает массы. Но мы построили оранжерею. Это инициатива Леонида Михайловича. Значит,
А автовокзал при ньому ж будувався теж.
ну, мы доделали вот этот навес, все, так сказать, площадки, все металлоконструкции завод нам хорошо помог.
Ну, доробляв.
И вот оранжерея, цветы, выращиваем цветы. Это к дню рождения, к дню 8 марта, к дню социалистического соревнования победителям. Буквально, так сказать, народ воспринял это лучше некуда.
Хто був ініціатором оцих автопоїздів там і, скажімо,
С автопоездами вообще у нас было много автопоездов с одним прицепом. Но у нас возникло, вот также Владимир Акимович, давайте попробуем два прицепа. Получилось, штук 20 автопоездов мы таких сделали. Потом Владимир Акимович говорит, а я усилю задний мост, мы еще дальше пойдем и сделаем три прицепа. Особенно было на стройках. Это кирпич, надо привезти кирпич, это вовремя. Строилось везде, весь Житомир строился.
И три прицепа, получилось три прицепа. К нам начали приезжать с других областей, перенимать опыт. У нас есть много публикаций по этому вопросу осталось.
Я так зрозумів, що ви йшли попереду вчених, тому що, скажімо, конструкторів, бо зараз великі машини вже будують, де беруть скільки там, і 40 тонн, так чи ні?
Да. Да. Но дело в том, что мы взяли все, что можно взять с этого автомобиля. Сейчас говорят, что эти автомобили отсталые и так далее, и так далее. Если его грамотно эксплуатировать, с него можно взять то, что у него заложено. И с этих позиций дальше, когда пошел Леонид Михайлович, мы с ним 2 года только проработали в автоколонии. Я был главным инженером автоколонии. Я остался директором, он ушел в автоуправление. И он буквально, я начал, ну, по типу такому, что надо же согласовать с начальником какие-то вопросы, которые... <laughs> Он мне сказал: больше мне не звони. Ты там начальник, ты решай. Вот если провалишь дело, мы тебя снимем. <laughs> Все, на этом разговор закончился. И с этих позиций мы пошло такое, значит, у нас трудности были с горючим одно время. А в 50-е годы в Житомире и во Львове построили первые газонаполнительные станции для газобаллонных автомобилей. Но какой-то период прошло, бензин появился, и они заглохли. Во Львове ликвидировалось, а в Бердичеве мы ее все-таки придержали. Она при нашей территории была, и мы ее придержали. И когда уже кризис такой по горючему прошел, мы решили возобновить все это дело. Мы подключили наш институт научно-исследовательский в Киеве и Московский научно-исследовательский институт. И на основании этих двух институтов, вместе с нашими разработками, с нашим опытом, а у нас автомобили работали, мы поставили вопрос, и это Леонид Михайлович сам поехал в Москву, у него соученик по Киевскому институту, замдиректора ЗИЛа, Снежко такой Николай Михайлович. И поставил так вопрос, что на нашем предприятии автоколонии 2193 провести общесоюзное совещание по внедрению работы газа на автомобиле.
Словом, і тут ви випереджували час, можна сказати.
До сих пор.
А от там в Вікіпедії я вичитав, що Леонід Михайлович привіз сюди, в Житомир, голубі ялинки. О, це до тисячостоліття.
Так это опять-таки связано с автомобильным транспортом. Значит, он родился в Кабардино-Балкарии. Значит, с Кабардино-Балкарии он пригласил сюда своего коллегу. Он начальник управления там, коллегу. Тот приехал сюда. У меня запись есть, я забыл уже. Приехал сюда, посмотрел по газовым всем делам, а он специально приехал по газовым делам. И они в Кабардино-Балкарии внедрили систему контроля движения автобусов по маршрутам. АСУ, первая АСУ в Советском Союзе появилась там.
Автоматична система управління, так?
Да, появилась там. Он приехал сюда, просмотрел Житомир весь, а он сам кандидат наук, Ялынка. А у них питомник, который они рассылают по всему Советскому Союзу этих елей. И Леонид Михайлович договорился, и в Житомире сейчас, возле автоуправления, кто видит, какие ели, вот это есть у меня фотография, где мы садим эти ялинки возле автоуправления. По всему Житомиру голубые ели растут.
Ми їх покажемо.
Вот это память о себе оставил на многие годы.
Так, ну ще хотілося б запитати, ну, про пам'ять про Леоніда Михайловича підтримується, скажімо, спортивна пам'ять про нього.
Розумію, я ще хотів би додати, що коли сталася аварія на Чорнобильській АЕС, то вже 26 квітня Леонід Михайлович був там. І завдяки його організаторським здібностям вдалося вчасно вивести населення і Славутича, і Чорнобиля. Це такий штрих. Ну, а взагалі я трошки вже знайшов порозуміння із чиновниками, і спортивними чиновниками. І я думаю, що все-таки ми організуємо якийсь турнір або футбольний, або змагання, присвячені пам'яті цієї.
І, здається, прийшов той час, тому що він скільки зробив для футболу Житомирського, що ніхто не зробив після нього і до
Та дуже, дуже багато.
Да.
нього, так?
Это производственную базу такую построить.
Ну, зараз голова обласної федерації Коцюбко Олександр Петрович іде нам на зустріч. От, то я думаю, що там таких питань не буде виникати. Якийсь турнір ми все-таки присвятимо цій людині.
Дякую вам, шановні. Про цю людину можна ще довго розказувати, але час вичерпався. Спасибі, що прийшли. Я думаю, ми ще повернемось до цієї теми.
Дякуємо за запрошення.
До теми
Дякую за запрошення.
Того, як треба служити людям, як служити батьківщині, як працювати, так?
Да.
Да, і бути людиною.
І бути людиною.
Дякую.